Доброго ранку, ми з України, я Ірина і карта дня. Сподіваюся, мої любі всі живі, здорові. Будемо дивитися карта номер один. Як зазвичай у нас карта номер два і карта номер три. І так, кожен вибирає свою карту. Один, два, три. І будемо дивитися. Дивіться, мої дорогенькі, хто вибрав сьогодні а, першу карту. Ви знаєте, ну, у мене чомусь, чомусь перша моя асоціація Іван, Іванушка Дурачок. А, дивіться, таке враження, що ви трошечки ніби в ступор сьогодні заходите, таке меланхолійне. А, мені все рівно, яка тут карта, я е, зчитую енергетику, тому що зараз можуть мені а, хтось сказати, що я неправильно читаю. Я читаю так, як мені йде інформація. Тобто меланхолічний настрій, задумчивость буде сьогодні проявлятися. Можливо, будете згадувати якесь минуле, захочеться швидше, щоб було вже майбутнє, щоб був уже тихий, спокій, порядок. Якось, знаєте, так, зайшли в якесь таке положення, що і, можливо, не будете бачити виходу. Чомусь у мене так іде, мої дорогенькі. Хтось з вас може познайомитися з якимсь приємним, таким романтичним, ніжним, ласковим чоловіком. Може бути, не обов'язково. Можливо, просто хтось сьогодні буде, е, якісь розмови, якісь е, балачки будуть, але таке все приємне, спокійне, затишне. Карта номер два. А тут у нас туз жезлів, тобто тут енергія б'є ключом, якась нова ідея у вас з'явиться, ідея фікс, можливо. Ось, з'являться якісь бажання, мрії, захочеться зразу їх, щоб вони справдилися, тобто зайнятися чимось саме для цих мрій, для цих бажань, для цих цілей. В принципі, ця карта, вона так і говорить, у вас сьогодні концентрація, взрив не мозку, а взрив енергії. Тобто захочеться все швиденько перевернути, зробити, перемогти і тому подібне. Це карта ще і сексуальна, мої дорогенькі. Можливо, хтось сьогодні може завагітніти. Будьте обережні, хто, звичайно, у а, дитородному віці. Карта номер три. А тут у нас іде, один, одна карта йде старший аркан, тобто це а, священник, жрець. А, мої дорогенькі, це, по-перше, можливо, вам прийдеться бути присутнім на хрестинах, родинах, весіллях якихось. Це, знаєте, щось з ритуалами може бути пов'язано. Любі ритуали, любі якісь а, релігії сьогодні, якесь навчання, можливо. А, можливо, просто Якась мудра людина і розмова з нею. Якщо тут розмова буде, наприклад, приємна якась, так, за чашечкою кави, чаю або винца, то тут розмова з якоюсь мудрою людиною, якісь поради дасте, можливо, ви комусь, можливо, хтось вам дасть якесь, якусь пораду, і настанови, і благословення теж, можливо, отримаєте або комусь дасте. Наприклад, ваші молоді дітки прийшли до вас і просять благословення. Мама, я хочу заміж вийти. Ось теж така, знаєте, або татко, я женюсь. І так, де мої зелені карти, тобто таро веселки, і дивимося карта надії для України на майбутнє, мої дорогенькі. Ось уже одна карта вискакує. Україна йде новим шляхом, бере відповідальність, тобто це серйозний момент у нашому житті, мої дорогенькі. Ось. Якісь можливості у нас простираються з усіх боків. Можуть бути якісь обстріли сьогодні, будьте обережні, ця карта, наприклад, може значити. Але через те, що це карта надії, мої дорогенькі, тобто Україна має дуже багато можливостей, дуже багато якихось а, таких а, серйозних а, подорожей. Тут і подорож може бути, відповідальна подорож у майбутнє. І нам а, російською кажуть, предстоїть, тобто вибрати наш шлях. У нас багато шляхів. Один шлях, який для всіх підійде, який для всіх буде до вподоби. Ось. І тому на кожному з нас лежить відповідальність, яким шляхом ми підемо, яку країну ми залишимо своїм а, дітям, внукам, правнукам і тому подібне. Мої дорогенькі, я бажаю вам мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.